Часов вечора. Прийшов із школи, гоню голубів. А сьогодні погодка така чуть-чуть пасмурна, вітерець. Приближу їх зараз. Оп. Приблизив чи ні? Зараз гляну. Ні. О. Ось я їх приблизив. Ай, шикарнички мої хорошенькі. Хорошенькі. Що ти кожен день їх гониш, кидаєш? Вони вже зльотуються. Спокійно тримають себе, крило в крило. А ще як одною стайкою кидаєш. Ну, треба підбирати постійно під крило, під мах голубів. А то підбереш одного з таким з повільним підйомом, а другого з бистрим. Той бистро уходить наверх. Оцей поки підійметься, він потім того обсаджує. Тому підбираю так, щоб вони були з однаковим підйомом. Стайка зльотується. Спокійно все. Красопети. Красопеточки. Молодці. Отак. Гонимо у високому голубів. Не шату вліво, не шату вправо. Все як повинно бути. Як в книжці. Ой, підіймаються, пішли вгору, знов, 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 пішли, пішли, пішли. Ой, після школи, після уроків, як я від цього получаю задоволення, відпочиваю морально. Просто все шикарно і клас. Ой, буду йти, бо хочу ще трошки підняти голубів, ще покидати.